Під ворожим вогнем Запоріжжя. Під час нашого попереднього випуску новин у нас з ним двічі переривався зв'язок, бо ЗСУ саме відповідали росіянам на їхній обстріл. Було пряме влучання у школу в Оріхові, у пункт, де українці отримують гуманітарну допомогу. Вже відомо, що вбито соцпрацівника. Це підтвердив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. І це не єдина жертва. Ще дві жінки отримали поранення.
І травмованих могло бути значно більше, але поруч були укриття. Олена Каптюх знову з нами на прямому зв'язку. Олено, може, вже відомо, у якому стані постраждалі?
Ну і взагалі якісь деталі вже є, Олено?
Так, Людмила, дійсно, ми вже маємо інформацію, більше подробиць. Отже, сьогодні в день росіяни вдарили по гуманітарному центру гуманітарної допомоги в Оріхові. На сьогоднішню хвилину відомо, що загинув соціальний працівник, чоловік, йому було 57 років. Ще дві жінки отримали дуже важкі поранення голови та ніг. Вони зараз у лікарні. Цей гуманітарний центр був єдиною можливістю отримувати цю допомогу в Оріхові. Росіяни влучили саме у приміщення, де соціальні працівники отримували хліб та продукти. Надалі вони мали вести все це пенсіонерам та маломобільним групам населення. І, на жаль, в Оріхові зараз просто катастрофічна гуманітарна ситуація. Поліція на місці вже документує наслідки цього обстрілу. І взагалі по ситуації в області. За останню добу росіяни 81 раз обстріляли населені пункти неокупованої Запорізької області. Влучили в Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ та інші міста та селища неокупованої області. В поліції задокументували вже більше 6 десятків повідомлень про руйнування будинків, приватних будинків та квартир. І крім того, у нас є така інформація, що мережею шириться відео, де російська техніка йде у напрямок Запоріжжя. Її супроводжують літаки. Ця колона рухається у напрямок Розівки. Це населений пункт, окупований у Запорізькій області. Однак наші військові до цього вже готові. І про це повідомив речник сухопутних військ області. Будь ласка, студія.
Дякуємо. Олена Каптюх із Запоріжжя, яке ворог цинічно обстріляв, убивши соцпрацівника просто у школі, де людям роздають гуманітарну допомогу.